Коротенько відповім на запитання. Сідайте. Христос народився. Шановний отче Василь, коротеньке запитання. Звернув увагу на те, що в молитві перед святим причастям моляться: поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую тебе. Я весь час молюся, що сповідаюся тобі. Як правильно? І з повагою, Любомир, Івано-Франківськ. У переклад, перекладах молитовних дуже є багато оцих слов'янізмів, як це назвати, церковнослов'янської мови. Так? Дуже багато вживається таких слів, які при перекладі трошки втрачають свій глибину свого змісту. І часто е, цих багато слів було. І навіть ті, що перекладали, так, значить, вже е, на українську мову перекладали із церковнослов'янської. Е, наскільки привикли були до таких слів, вони стали для них такими як любимими, так? І вони їх так теж туди впроваджували. І, і сповідую тебе, це сповідаюся тобі. Так що можна так і так. Отче, платять за гріхи хлопці, які не крали, не, пра... не передавали вони, не передавали вони, ідуть на війну, щоб захистити тих, що крадуть мільйони. Чому так, Валентина? Ну, знаєте що? Я, по-перше, до таких людей ставлюся, знаєте, з дуже з великою пошаною, то, що написали таке запитання, а з дуже з великою такою зневагою через те, що ви розносите сміття, ви, е, ви говорите наперед неправильні речі. Це називається пресупозиція. Розумієте? Захищати тих, що крадуть мільйони, ідуть ті, що нічого не крали. Ви серйозно? У нас що, війна йде за, за тих, хто крадуть і не крадуть, за олігархів? У нас іде війна, е, наша громадянська війна, що е, робочі воюють і, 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 з, і з владою, за владу чи за що? Ви що розносите сміття по, по, по Україні? Це що за бесіда?
За гріхи платять хлопці, які не крали. Та ви що? Ви, роз, ви, ви рахуєте, що ці хлопці, що загинули на війні, це вони платять за гріхи? Ні, діти мої, цвіти мої. Це герої України. Це наші захисники. А платити за гріхи будете кожен із вас. Вас то не про мене. Не думайте, що вас хтось відкупив. Це наші захисники, які мають жити у віках. А ті, які при владі, нам не прислали їх новою поштою. Ми їх повибирали. І прошу шанувати, а на других виборах прошу думати. А то вибирають що-небудь, а потім нарікають не знати на кого. Не за мільйони наші хлопці воюють, а на нашу державу напав ворог. Чого я тут не виджу агресора у цих, у цих фразочках? Де є агресор? Всіх винуватих понаходили, розумієш? Т Ц К винні, командири винні, ті винні, ті наші, ті не поставили, ті не дали. Де агресор? Де Путін, ворог? Де, де ото все, що проти України виступає? Ви точно оприділилися, хто є ворог, чи ні? Воюючи з ворогом зовнішнім, ми помало очистимося і від внутрішнього ворога, який точно є. Так, як я вам говорив перше про те, що саме головне позбутися лишніх речей в собі, щоб Бог міг тобі дати щось, зробити місце. А то, знаєте, і таких полезних ідіотів, я вам скажу, зо всьої пошани до всіх вас дуже великомудрих. Вас маса, і ви розносите такого сміття, що потім хоч стій, хоч падай. Ви знаєте, це так піднімає хлопцям настрій на передовій, ваше оце запитання. Прямо аж хочеться воювати. Встидали би ся. Христос народився. Отче Василю, чи можна продати свою весільну сукню? Можна, я куплю. Я не вірю в забобони, я не вірю в забобони, але отця запитайся все. Але сукня дорога, гарна, тому трохи хвилююся, чи не пошкодую потім. Шлюб для мене має багато більшу цінність, ніж гроші, але думки про це викликають сумніви. Як правильно вчинити, віра? Ну, дивіться, Сукня весілля – це річ, яка одягається раз. Ви хочете ще раз заміж виходити, щоб дати тримати сукню? Або тримати її на пам'ять. Для чого? На пам'ять зробіть пару фотографій, зробіть весільну фотосесію і все. Не треба вам отої сукні вдома тримати. Для чого? Я взагалі за те, щоб сукню взяв на прокат, розумієш, вибрав собі якусь гарну. Хоча й прокат коштує сьогодні, боже мій, я за десять років тільки костюмів не сходив, скільки коштує прокат весільної сукні. Ні, ну ясне діло, то весілля, вона <clears throat> це одяг, який має виглядати пристойно, його за час весілля можуть знищити на тих фотосесіях, на тих всяких переїздах, машинах, ясно. Але не прив'язуйтеся до катранів, не прив'язуйтеся до речей. До Бога треба прив'язуватися. Я ніц не маю проти, розумієте. Ну для чого ви будете ту сукню вдома тримати? Тільки що говорили перед цим, перед Новим роком. До Нового року маєте час, маєте можливість продати, продавайте. Зробіть собі фотографію і, і буде вам радість, пані Віра.
Е, ну, сьогодні кожен із нас знає, що таке григоріанський календар, юліанський календар. У нас в кожного є в хаті календар висить, у нас в кожного є телефон. Ми знаємо, яка година, ми знаємо, який день. Раніше так не було. Всім завідували жреці, так, священники, скажімо так. Люди не знали, який день, і дуже тим не переймалися, розумієте, бо тому що, тому що їм цього було не потрібно. Для цього були священники, вони, вони знали, який день сьогодні, яке свято, вони слідкували за календарем і так далі. А діло в тому, що тих календарів теж було багато. Було різне літочислення. Євреї мали своє літочислення від сотворення світу. Був ще єгипетський календар, який теж був по-своєму, там все рахувалося. Мусульмани мали свій календар і так далі. І тому одні рахували за місяцем, другі рахували за сонцем, треті рахували за співвідношення місяця і сонця. І тому це була дуже складна математика. <clears throat> І не всі могли з тим розібратися. А людям то й не треба було. Тому, знаєте, коли заходить час, часом бесіда, що якого числа Христос народився, двадцять п'ятого чи сьомого, чи коли там, чи може ще інакше. Тому так багато є спорів, тому що залежно по яким календарю рахувати.
Але діло в тому, що Ісус Христос – це була історична особа, Він народився, ну, Він жив між людьми. І знаємо, що був цар Ірод тоді, і тікали вони до Єгипту, був перепис населення. Але по історичних книгах, ну, по перепис населення був примірно десь у восьмому році нашої ери. Тобто не в першому році, а в восьмому. І тобто є такі трохи нестиковки, так? Потім одні кажуть, що він родився в першому році до нашої ери. Ті кажуть, що в першому році нашої ери. Ті кажуть, що в другому році до нашої ери. Ну і так далі дуже багато спорили, розказували. Я хочу, для чого я вам це все розказую? Для того, що не було метою, як ви знаєте, там якась точна дата, бо тому що та точна дата мала би бути від того календаря, який був тоді, григоріанського календаря, таким, яким ми сьогодні рахуємо, ще не було. Навіть якщо говорити за <coughs> юліанський календар, то було за Юлія Цезаря, так? Але щоб ви знали, кожен імператор, який приходив до влади, він починав літочислення від себе. І це такі були календарі, бо тому що не було такої потреби, знаєте, так сьогодні світ глобалізований, ми всі маємо там атомні годинники, які до тисячної секунди вичисляють точну дату, бо тому що від цього залежить все на землі, літаки літають, поїзди їздять, щоб вони не, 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 не зустрілися десь у небі. Тому для цього існує чіткий, чіткий час. Тоді тої потреби не було. І тому не було потреби такої точності там визначати щось. Значить, кожен імператор прийшов до влади, все. Все, тепер епоха імператора Тіберія. Все, почав перший рік його правління. І всі, всі знали, що це було на третьому році правління Тіберія. На третьому, на, на четвертому році е, імператора там Нерона і так далі. Або Діоклеціана, за якого дуже переслідували християн. Кожен імператор мов від себе там. І тому всі ті писарі, що там писали, а це були одиниці людей, які були, могли там писати грамотно, вони описували ту, ту чи іншу подію від того літочислення, в якому вони себе бачили. І тому, коли говорити сьогодні про точну дату Ісуса Христа, коли Він народився, це складно. Хоча можна її вичислити в будь-якому варіанті, коли ми будемо відштовхуватися від Воскресіння Христового.
Він мав, знаємо, що він помер, мав тридцять три роки, віднімаємо тридцять три роки і можемо там рахувати, бо тому що тоді було, <coughs> коли ми говоримо про зірку, що з'явилася на небі, то це, знаєте, це явище, воно трапляється і сьогодні. Це коли Юпітер і Сатурн виходять на одну лінію, і відносно Землі, видно, вони дуже яскраво світять. І, і все рівно воно там трохи не стикується, бо тому що воно, виходить, вже чотири роки до нашої ери було таке е, співпадіння. Але ще є другий варіант, ще співпадає Юпітер і Венера, теж стають в одну лінію, і теж, виходить, дуже яскрава зірка, дуже так само подібне. Можна, можна було би допустити, що вони побачили іменно ту зірку. Значить, але це, а це вже було е, якраз ближче до, до того, це вже було два роки після, е, ну, два роки нашої ери. Ну, коротше, там оці всі, е, пере, оці всі неточності. Але все не є важно. Христос є той, хто воплотився, і це є важно. І сьогодні, коли ми святкуємо і кажемо, що двадцять п'ятого грудня, це було прийнято ще на, на Третьому Вселенському соборі в Ефесі, так? У чотириста тридцять першому році, так мені здається. От. І це було прийнято, що двадцять п'ятого грудня, бо тому що двадцять п'ятого грудня це було якраз е, отой зимове сонцестояння, після того вже е, сонце починало підніматися до гори. Але, як правило, це було навіть і не двадцять п'ятого, знову таки, а двадцять другого е, сонцестояння. А от оце свято Великого Сонця, яке святкувалося в Римській імперії, було двадцять п'ятого грудня. Люди до того привикли, до того свята, вони знали, що велика була подія, і так і святкували, і так призначили ту дату на двадцять п'яте грудня. І так святкували всі, і православні, і всі, але просто-напросто за юліанським календарем, який був трохи неточний, припадало двадцять п'яте грудня десь аж на, аж на сьоме січня. А перше січня припадало аж на чотирнадцяте січня. Пам'ятаєте, Старий Новий рік? Це якраз було по, по церковних книгах, це було першого січня, але воно по, по державному календарю, по нинішньому, по якому ми всі живемо, припадало аж на чотирнадцяте. І тому, коли мені кажуть, що, ви знаєте, та там очі на Йордан, та то вода назад повертається, природа міняється. А я вам скажу, раніше Богоявлення і Різдво святкували в один день.
Святкували в один день. Бо тому що, що Богоявлення, Христос народився, маленький, і Бог об'явився людям в трьох особах, коли Він хрестився в Йордані, це було практично як одна подія. І як ми навіть сьогодні в молитвах співали, що славимо Твоє народження і Твоє богоявлення, так? Тобто це якби одним, одним, одно свято. Тому раніше було Богоявлення і Різдво, це було один день святкувалося. І так буде і тепер. Ну, не так, бо Різдво в нас буде двадцять п'ятого грудня, а шостого припадає Богоявлення. Так що нічого якби і не змінилося, так? Хто хоче святкувати і привик святкувати, то будемо святкувати так, як треба. І знаєте, і знову ж таки, повертаючись до народження Ісуса Христа, чому Ірод так стривожився? Бо тому що, знаєте, народився Ісус із роду Давида. І розумієте, Давид був царем. І коли Христос народився, бо Йосип походив з роду Давида, народився, він був прямим наслідником царя, реальним. А Ірод, він був римським куратором, він був призначений. І тому він так переживав, що його відти хотів так порівняти, так як Аксьонов в Криму, знаєш, так його призначили там, так як, наприклад, там в тому ЛНР чи в ДНР, там хлопців призначили росіяни. І вони там, знаєш, допоки допоки. Да, отак був, отак був Ірод, розумієте. І він дійсно переживав, що його з престола посунуть, посунуть його правдивий наслідник царя, престолу царя, це конкретно, і він тим переживав. І, і ті мудреці приходять до нього, а мудреці йдуть, ну, мудреці, там хтось там називає, ще там якось там. Це були дійсно люди вчені, які слідкували за, за природніми явищами, астрономи, чи як їх там ще називали. Люди були, по-перше, освічені, люди були не бідні. Бо тому що, даючи кожним всякі поради, роз'яснення, їм їх відповідно належно винагороджували. І вони побачили, з'явилася зоря. Вони зрозуміли, що народився новий наслідник. Ну і де цар має бути? Ну, в царських палатах. І вони приходять до Ірода і кажуть, де наслідник? Ірод перелякався і каже, слухай, який наслідник? Він каже, ми бачили зірку на небі, все, народився намісник. Ірод зразу в шоці. Слухайте, каже, добре, хорошо, йдіть, якщо знайдете його, то скажіть мені, де я, бо йому теж піду поклонюся. Але він не йшов йому поклонятися. Йому саме головне треба було його знайти, щоб його вбити.
І тут він неспокійний, не гон дочекатися. Мудреці їм сказали, ангел прийшов, їм явився. І вони все зрозуміли, хто народився, все, і вже до Ірода не прийшли. І Ірод роззлостився. Так, всіх дітей повбивати. Всіх дітей до двох років. Я собі так представляю, розумієте, от представте собі от тих воїнів, так, які мають воювати, захищати, чи нападати, чи там ще щось. Ну, в ті часи воно було нормально. Захватив якусь територію, молодець. Тепер світ так не живе вже, але тоді так було. Але все рівно, яка це мала бути жорстокість? Я розумію, коли ти йдеш боротися, б'єшся з воїном, це зрозуміло. Але прилітати до хати з мечем і брати дитину з колиски там рік, півтора до двох, відрубувати голову. Мама дорога. Це показує, в якому стані було суспільство. І вони такі, знаєте, не дуже були і здивовані. Бо Ірод дав команду, ну все, ну команда, все. Не було кому задуматися, сказати, що, а може, то не добра команда. Бачите, суспільство сьогодні, воно вже змінилося, воно не є таке жорстоке, як тоді. І війни вже не такі, хоча дехто ще пробує, значить, тими самими методами воювати, але світ засуджує. Світ засуджує це. Тому от оця вся різдвяна історія про Ісуса Христа, про Його народження, Його воплочення. Я, я ще, знаєте, як був малим, я то сприймав так, навіть так дуже радісно. Христос народився, ура, дуже гарно. А це є трагічна історія. І тому сьогодні у ці царські часи служаться в темно-червоних ризах, як на знак того, що прийшов світ. Не ура, я цар, а прийшов світ, щоб відкупити, страждати і щоб нас викупити із тої неволі гріха, виправити наше життя. Прийшов, щоб дати голодним їсти, спраглим дати напитися. Для того прийшов. Тобто всі наші потреби, які ми маємо в цьому світі, прийшов, щоб їх усунути у ті, у ті наші труднощі, усі наші проблеми вирішити, взяти гріхи свої на себе, відкупити нас від гріха і дати нам життя вічне. Благословений Господи, що прийшов у цей світ. Славимо Тебе, дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, Боже великий, що малим дитятком прийшов, щоб рятувати всіх і малих, і дорослих, і старих. Бо дитятко нам народилося і Бога нам дано. Нехай Господь благословить усіх вас, всіх, що належно підготувалися до, до Різдва Христового.